Добрий день, малята! До нас сьогодні з вами завітала гостя. Подивіться, хто це? Це бджілка. І ось вона завітала з таким питанням. Вона забула, з яких квітів їй треба збирати нектар. Давайте ми з вами їй в цьому допоможемо. Будемо відгадувати загадки про квіти літні та цим нагадаємо їй, з яких же квітів треба збирати нектар. Тож слухайте першу загадку уважно. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка, знає бджілка і мурашка, що зовуть мене? Правильно, ромашка. Наступна. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Слухаємо наступну загадку. Золотистим ситечком покотилось в літечко, заглядав віконечко, наче справжнє сонечко. Соняшник, правильно. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча? Троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні. То палає влітку так польовий червоний мак. Правильно. І ще одна загадка. Сині ж зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити? Це волошки, правильно. Бджілочка дуже вам вдячна, що ви допомогли їй пригадати літні квіти. Вона вам дякує та жде з вами зустрічі наступного разу. До побачення!